Use of English. Частина іспиту, яка страшить просто всіх. Вона складається з двох елементів – лексичного і граматичного. Сьогодні з вами поговоримо про граматику. Я вам розповім кілька стратегій і дам кілька порад, як можна з цим справитися, а також розглянемо це на практичному завданні. Поїхали! Перш ніж я вам дам кілька лайфхаків і ми з вами розв'яжемо кілька завдань, хочу нагадати, якщо ви хочете скласти ЗНО класно, переходьте за посиланнями внизу. Читати увесь текст завдання обов'язково. Compulsory. От запам'ятайте собі, як хочете. Це дуже важливо, тому що у тексті є багато зачіпок, як для лексики, так і для граматики. Слідкуйте за часами оповіді у завданні. Найчастіше, якщо завдання написано в минулому часі, відповіді ми будемо вибирати теж в минулому часі. Якщо завдання написано у теперішньому і майбутньому, то відповіді вибираємо у теперішньому і майбутньому. Звісно, дивимось обов'язково за контекстом, але у більшості випадків ця схема працює. Вчіть керування дієслів. Майже кожного року це проскакує на ЗНО. Що це таке за керування дієслів? Це оці прийменники, які ви ставите після них. Тобто to listen to, to be amazed by. Там, наприклад, знати різницю між to arrive in і arrive at, що типу arrive in – це прибувати у якусь країну або якесь місто, а arrive at – це прибувати в якийсь конкретний будинок, наприклад, і так далі. Тобто оце і є керування дієслів. Робіть щонайбільше завдань такого формату. Якщо ви помітили, що зробили кілька помилок однакового типу, подивіться, що це за тема. Подивіться матеріали якісь додаткові, поробіть додаткові вправи. Можливо, нехай вам хтось ще раз пояснить цю тему. Насправді є дуже багато збірників із саме вправами на конкретні граматичні теми. Одним із найкращих, яких, який зі мною просто із початку вивчення англійської мови, це збірник Барановської. Він коштує буквально гривень сто, але ну це така книжка, яка буде з вами навіки. Остання порада, номер п'ять, це писати англійською. Коли ви пишете, коли ви висловлюєте свої думки, ви будете обов'язково вживати якусь граматику. І іноді вам цієї граматики бракуватиме, або ви не розумітимете до кінця, як правильно сказати. В таких випадках треба писати, треба аналізувати і обов'язково в когось запитувати. Це обов'язкова умова, щоб цю вашу писанину хтось перевіряв і давав вам фідбек.
Я взяв завдання зі ЗНО дві тисячі двадцять першого року. Поїхали. Текст називається Why do we sleep? So why do we sleep? This is a question that mm-hmm, scientists for centuries, and the answer is no one hmm, really sure. Так, читаємо текст повністю. Що кидається перше у вічі? Це те, що у нас є теперішній час. Да, тобто why do we sleep? Або this is a question. Значить, логічно, з того, що я сказав, що далі має йти якийсь теперішній час. Отже, ми можемо одразу відкинути відповіді C і D. Да? Тепер дивимося далі. У нас є зачіпка for centuries, довга протяжність, і воно ще й досі триває. Тобто, скоріше за все, тут буде відповідь B. Да? Тобто has puzzled. Тобто вона почала там тривожити і досі тривожить. Рухаємося далі. And the answer is no one. Тепер дивіться, якщо у нас є no, значить, заперечення уже бути не може, тому що заперечення в англійській мові може бути тільки одне в реченні, так? Отже, відпали варіанти A та C, залишилось або B, або D. Дивимося далі. One – це скільки? Це один. Один – це однина. Запам'ятайте, все, що закінчується на one або на body, буде завжди в однині. Типу, там іноді бувають винятки, але якщо ви вживете тут однину, це буде правильно. Тобто відповідь тут буде D. No one is. Так? Рухаємося далі. Some believe that sleep gives the body a chance <laughs> from the day's activities, but in reality, the amount of energy saved by sleeping for even eight hours is minimal, the same amount of energy in a piece of toast. Дивіться, дехто вважає, що сон дає тілу шанс, і далі в нас слово відпочити, да? Тобто відпоч... шанс відпочити. Дуже часто тут спрацьовує стратегія йти за перекладом. Тобто відпочити – це інфінітив, значить, і в англійській мові вживаємо інфінітив, тобто a chance to recover. Так? Рухаємося далі. We <laughs> to sleep because it is essential to maintaining normal levels of cognitive skills like speech, memory, innovative and flexible thinking. Так, отже, дивимось, у нас є модальні дієслова. Лише одне модальне дієслово може вживатися з часточкою to, яка йде після пропуску. Так, це буде ought. Ought to. Всі решта із тут перерахованих, тобто там є ще інші, які вживаються з to, але з тих, які перераховані тут, тут лише тільки ought to, тому що can, should, must, вони будуть вживатися завжди без часточки to. І тепер дивимось in <laughs> words, sleep plays a significant role in brain development. Так, окей, із цими штуками other, another. Значить, дивимось, що за слово стоїть після пропуску. По-перше, це іменник.
Так? Отже, others уже одразу відпало, бо це ще один іменник. Тепер дивимось, це в нас однина чи множина? Це у нас множина, так? При цьому тут немає ніякої специфіки, тобто частинка B відпадає, і частинка і відповідь A теж відпадає, тому що another використовується лише для однини. Тобто залишається тільки other. Це було перше завдання. Давайте розберемо ще одне. Internet sensation. In the Philippines, two-year-old Zishi Garcia has become an internet sensation. On Facebook, a single post of her <laughs> a cheerleading routine has received more than twenty-eight thousand views and four hundred thirty-three shares. Окей, що ми тут бачимо? Тобто у нас є вираз to perform a cheerleading routine, але нам треба його якось обіграти. Давайте відкидати варіанти. Метод відкидання, він теж тут дуже класно працює. Performer не підходить, тому що performer – це виконавець. Так, performed – це якась часова форма вже. Нам теж вона сюди не підходить. Отже, сумніваємось між performing і performance. Performing – це у нас герундій. І він може діяти як дієслово, тобто після нього можна поставити одразу прямий додаток, a cheerleading routine. Натомість після performance ми такого зробити не можемо, бо тоді нам треба було би додати of. Да? Тобто було б of her performance of. Але оскільки of немає, то і варіант B тут відпадає. Рухаємося далі. The young <laughs> parents said they started teaching her how to balance before she <laughs> one and were surprised at how easily she followed instructions. Значить, дивіться, the young cheerleaders, да, тобто треба поставити в присвійний відмінок. Ми говоримо про одну людину. Значить, має бути слово апостроф S. Єдиний варіант це буде C, тому що cheerleader – це просто без нічого. Cheerleaders – це просто множина. Да? Якщо cheerleaders із апострофом в кінці після S, це означає чірлідерів. А в нас тут одна вона, так? Тому варіант C. Рухаємося далі. She. Тепер дивимось на часи. The young cheerleaders' parents said. Це минулий час, да? Тобто they started, минулий час. Да? Відповідно, і тут має, значить, бути щось у минулому. Before she, значить, has turned – відпало. Turns – відпало. Was turned – це пасив, тобто ніби її розвернули, да? Але цього не було. Єдине, що тут підходить, це turned, да? Тобто коли їй виповнилося один. На цьому, власне, все. Ось такі справи. Приблизно так розв'язується завдання на ЗНО. Поділіться з нами, що ви думаєте з цього приводу і як вам взагалі такі тести з граматики. Можливо, вам складно, можливо, вам просто. Поділіться, нам це буде дуже цінно і корисно. На цьому я з вами прощаюся. Зичу миру, світла і тепла. До зустрічі!